Доброго дня, дорогі глядачі!
З вами Ave News! І сьогодні, на жаль, я буду єдиною ведучою, тому що Яна впала у дитинство і бігає, пускає бульки. І ось настав цей момент, коли у нашому вокальному конкурсі Golden Voice залишилось лише п'ять учасників, та у суботу буде півфінал. Мінусом є те, що нас покине аж два учасника, але плюсом є те, що ми дізнаємось, хто ж пройшов у фінал. Тому, щоб зробити боротьбу за місця у фіналі ще серйознішою, ми вирішили розкрити вам усі карти, особливо про призи. Отож, перше місце – тисяча гривень та поїздка на фестиваль «Білої ночі» у Крим. Друге місце – п'ятсот гривень. Теж непогано. А за зайняте третє місце учасник отримає триста гривень. Тепер ті, хто вагався чи приймати участь, або просто відмовився від неї, можете шкодувати про своє рішення.
Як ви вже знаєте, у півфіналі залишилось п'ять учасників. Це Франчук Любов, Дорощук Марія, Нагорнюк Лена, Шевчук Юля і Гуменюк Аня.
Як прокладеться сором і мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустріти, ти не побачиш докору в очах.
Опять все опять по кругу те же боли, чувства. Не верим мы друг другу, внутри все как-то пусто. Сколько можно любви так не хватает, невозможно. Я так нуждаюсь в тебе, любовь. Я так нуждаюсь в тебе, любовь.
Співатиму, Боже, тобі завжди, любитиму, Боже, тебе завжди, віддам тобі, Боже, себе всього, щоб виконать волю Господа мого, співатиму, Боже. Знаю, жизнь все приходит и уходит, уплывает, как вода, а за суетою Жарких будней остается лишь пустота. Сколько раз ты задавал вопросы, находил ли ты ответ? Для чего пришел на эту землю и для чего ты ешь свой хлеб? Всі ці люди йдуть в нікуди, як же їм помогти? Дай мені, Боже, твої очі, дай мені, Боже, погляд твій. Я співчувати людям хочу, свою любов мені відкрий. Дай мені, Боже, твоє серце, щоб відчувати біль людський. Дай мені, Боже, твої руки, дай мені, Боже, погляд твій. Є.
Дякуємо за перегляд. Це була ведуча Лена та масовка.
Яна!